Як вести бізнес чесно та прозоро? Як заповнювати податкову звітність та як листуватися з податковою? Саме про це наша передача. Це про податки просто. Вітаю усіх, хто долучився до перегляду. Керівниця податкової служби Дніпропетровщини прийняла участь у нараді Дніпропетровської О Д А. Декілька учбових груп Університету митної справи та фінансів зустрілися з керівництвом податкової служби області. Цікавинкою івенту стало проведення податкової вікторини «Smart Tax». Спільна мета, спільна справа, спільні дії. Комунікації податкової служби Дніпропетровщини з територіальними громадами тривають. Податкова служба області та Федерація організацій роботодавців Дніпропетровщини удосконалюють співпрацю вже в рамках меморандуму. Як діяти у надзвичайних ситуаціях? У податковій службі регіону відбувся навчально-практичний захід за участі представників Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. Керівники податкової служби області зустрілись та привітали ветеранів-податківців.
Щороку тридцятого жовтня ми відзначаємо День вшанування пенсіонерів і ветеранів Державної податкової служби України. Напередодні свята очільниця податкової служби області особисто привітала ветеранів-податківців, які присвятили податковій службі значну частину свого життя.
Для багатьох з нас це не просто якась організація, це наше життя.
Ветерани були раді побачити один одного, з задоволенням поспілкувалися з колективом податківців та відвідали музей податкової служби Дніпропетровської області.
Наша ветеранська організація дуже вдячна сьогоднішньому керівництву Дніпропетровської обласної податкової служби, які уділяють нам дуже багато уваги і допомагають в тому, щоб ми піклувалися про ветеранів податкової служби.
Я працювала начальником податкової служби Лівобережній, потім Кіровській. Я зараз бачу своїх підлеглих людей, своїх учеників, можна сказати, бо вони сьогодні, як я їх поздравляю з днем народження, вони говорять, що я їхня наставниця, і вони працюють в більшості своїй на керівних посадах. Значить, моє життя пройшло не, не, недаром.
Колектив податкової служби області вдячний вам за наполегливу працю та безцінний досвід.
Податкова служба – це суспільство чесних високопрофесійних фахівців.
Цього разу більш детально ми хочемо розповісти про роботу центрів обслуговування платників податкової служби області. Зараз ми знаходимось біля центру обслуговування платників Шевченківської державної податкової інспекції Податкової служби Дніпропетровщини. Це один з найбільших центрів обслуговування в нашій області. Тож, які послуги можуть отримати платники у таких центрах? Зараз дізнаємось. На вході до центру обслуговування платників завжди зустрічає модератор. Добрий день. Який орієнтує платників, до кого їм необхідно звернутись для вирішення питань. Зазвичай центри обслуговування платників – це просторі, світлі та досить інформативні приміщення. Платники можуть знайти для себе багато корисної інформації на стендах і моніторах та безпосередньо поспілкувавшись з податківцями. А які послуги надає центр обслуговування платників?
В нашому центрі обслуговування платників надаються адміністративні, консультаційні та інформаційні послуги, а також приймання звітності. На податковому обліку в нашому районі перебуває понад двадцять шість тисяч платників. Хочу сказати, що з початку року нашими працівниками надано понад чотирнадцять тисяч адміністративних послуг.
А я нагадую, що такі послуги платники можуть отримати у тридцяти трьох центрах обслуговування платників нашої області, в залежності від розташування. Поки дорослі займаються дорослими справами, діточки теж при ділі. Також у центрі обслуговування є куточок переселенця, де люди можуть, окрім корисної інформації, отримати щось смачненьке. А зараз ми поспілкуємося з тими, хто тут працює. Добрий день! Підкажіть, які послуги найчастіше замовляють платники?
Добрий день. Зараз найчастіше люди вносять зміни до державного реєстру, наприклад, щодо зміни місця реєстрації, а також часто отримують відомості про доходи. Це найпопулярніші сьогодні послуги.
Підкажіть, а тут бувають черги?
Дуже рідко ми намагаємося не затримувати платників, а зараз взагалі люди планують свій візит до податкової за допомогою сервісу. Запис до електронної черги ЦОП, тому черг немає.
Дякуємо. З електронним сервісом «Запис до електронної черги ЦОП» платники можуть спланувати свій день та отримати адміністративні послуги у зручний для себе час. Тому необхідно лише зателефонувати та записатись. А зараз ми поспілкуємося з платниками. Добрий день! Що вас привело до податкової?
Добрий день. Мені сказали, що я можу подати декларацію на податкову знижку. Тому я прийшла дізнатися, які документи для цього потрібні та порядок подачі декларації.
Ми нагадуємо, в разі, якщо після відвідування центру обслуговування платників у вас залишились нез'ясовані запитання або ви вбачаєте неправомірність в діях податківців, ви можете зателефонувати до податкової служби області та повідомити про таку ситуацію.
Також продовжує працювати електронний сервіс «Пульс», який створений для попередження неякісного обслуговування платників та оперативного вирішення проблем, з якими звертаються платники до органів Д П С України. Сервіс «Пульс» приймає звернення фізичних осіб та суб'єктів господарювання щодо неправомірних дій або бездіяльності працівників податкової служби. Платники можуть залишити звернення або зателефонувавши за номером телефону, або надіславши лист на електронну пошту.
А ми рухаємось далі. А з яким питанням ви звернулись до податкової?
Я сьогодні отримала довідку про доходи, а фахівці податкової підсказали мені, що її легко можна замовити в електронному кабінеті платника. Кажуть, що все можна там замовити, а відповідь надійде на мою особисту електронну пошту. Тож я йду отримувати електронний підпис. Це зручно, що можна все отримати в одному місці та без черг.
Платники можуть безкоштовно отримати електронні довірчі послуги, які надають відокремлені пункти реєстрації користувачів, кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Д П С України. Таких по області зараз функціонує шість у таких містах, як Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське та Новомосковськ. Детальні адреси цих пунктів та перелік документів, необхідний для отримання послуг, можна переглянути на офіційному сайті. Дуже важливо, що в таких центрах електронний підпис можуть отримати всі бажаючі платники міста та області, незалежно від місця реєстрації. Маючи електронний підпис, платники податків можуть не тільки отримати довідку про доходи, а ще й подати декларацію про майновий стан та доходи в режимі онлайн. Наприклад, декларацію про отримання податкової знижки можна подати в мобільному застосунку «Моя податкова». Завантажити такий застосунок можна в App Store або Google Play на будь-який пристрій, який підтримує операційну систему Android або iOS. Ось так працюють наші ЦОПи. А я нагадую, що усі випуски про податки просто ви можете переглянути на наших офіційних сторінках YouTube та Facebook. Нехай ця осінь подарує вам багато нових зустрічей, сповнених гарним настроєм та позитивом. Зробіть цю осінь такою, яка вам по душі. А ми бажаємо скорішого миру та до нових зустрічей!